Всім привіт! Це друга частина сімейного відпочинку у Славсько взимку. У першій частині ми показали, чим займатися, якщо не кататися на лижах, наш номер в садибі Новинка, де поїсти в Славсько, ціни в колибі Забава і ціни на крісельний витяг Погар, а також як виглядає центр Славсько.
Діти катаються на качелях, каруселях.
На наступний день ми вирішили покататися на лижах. Спочатку ми каталися на маленькій горі, що ближче до крісельного витягу гори Погар. Підйом коштує двісті гривень в годину, але не дуже слідкують за часом. Сноутюбінг на цій горі минулого року коштував п'ятдесят гривень за один спуск. Може, ціна й не змінилася, бо ціни на бугіль та ті самі. Також в цій частині ви побачите, де прокат лиж дешевше, як ми організували харчування, ціни на їжу біля гори, ціни на підйом на гору, що ще цікавого в садибі Новинка і яку халепу ми потрапили по дорозі додому.
Біля гори Погар багато прокату і кафешок. В усіх, наче в усіх прокатах біля Погара прокат триста гривень на сьогодні. Але якщо піти далі в місто, подалі від гори, то можна знайти дешевше. Ось ми пройшли десь, може, сто метрів, ну, може, трошки більше від гори. Тут прокат двісті гривень на день, від двохсот гривень. Так, попробую знімати на ходу.
В цьому кафе ми робили перекус хот-догом або борщем. Це ларьок, де ми купували хот-доги за вісімдесят гривень і чай. Знаходиться біля крісельного витягу гори Погар.
Якого віку ставити дітей на лижі? У нас вийшло це зробити у вік восьми і тринадцяти років наших дітей. Про це є відео на каналі, що називається «Сніговий квест у Карпатах». Ми бачили зовсім маленьких дітей, може трьох-чотирьох років. Оптимально, мабуть, з п'яти-шести років, якщо ваша дитина досить спортивна, або з семи-восьми.
Сьогодні другий день. Мені вже краще. Нарешті покаталися ми всі, майже всі, крім старшого. Сьогодні вночі випав сніг і температура стала більше, навіть жарко спочатку було. Ну, коротше, місія виконана. На лижах покаталися сьогодні.
Ось кухня, де можна приготувати собі їжу самостійно. Харчування ми організували таким чином. Сніданок готували самі, в готелі замовляли обід або вечерю і перекуси біля гори. Ось такий вид з вікна кухні. А ось скільки снігу випало на наступний день. Це їдальня, в якій подають комплексні обіди, вечері і сніданки. Знаходиться в окремому корпусі. На третій день ми каталися на іншій малій гірці, що трохи далі і правіше від крісельного витягу Погар. Тут одна година коштує двісті п'ятдесят гривень, а за п'ятсот гривень можна кататися три години. Чіпляють яскраву стрічку на руку і там пишуть час, коли ви зайшли на гору і сплатили.
На жаль, старша дитина, чотирнадцять років, підліток, відмовився від катання і два дні просидів в номері у гаджетах, хоча минулий раз вчився кататися. Чи катався б він, якби його навчили раніше? Можливо. Я особисто стала на лижі після двадцяти років.
Так, тут є також прокат квадроциклів, наче тисяча — тисяча п'ятсот, ціни в залежності від траси. Ось така тут сауна в садибі Новинка. Значить, що тут є? Тут є сауна. Ось. Тут є душ. Душ. І тут є басейн, вода холодна, ну, вони сказали, контрастний басейн, ну, тобто, якщо ви хочете сауну в холодну воду. А ще дають чай. Принесли нам чай. Тобто, все, що хочете для сауни. Ну, віників, не знаю, я не бачила. Є гілочки. Може, можна гілочками себе тряс-, е, тріпати, як віниками.
Маму надо.
А.
В сауну пішли.
О! Бігом назад.
Ого! А де той? Баня. Хорошо шпарить. Ось тут. Життя після снігу.
Супер. Самий незвичайний досвід.
Я вообще тут... Я туда не падал.
А, а, а сніг пече?
Е, трохи щипає.
Спина пече. Щипає.
Щипає.
Тільки чоловік наважився залізти в цей холодний басейн.
Снимаешь? Да. О, мурашки по телу. Давай, давай, давай. Ось баня з басейном. Коштує сімсот гривень година на шість людей. У нас четверо.
Ранку їхати додому, авто ледь вдалося відкопати від снігу. Вночі я не могла заснути після бані, а ще тому, що чула дивний звук. Виявилося, один гість тарабанив у двері десь з годину, мабуть, прийшов надто пізно. До речі, спитайте господарів садиби Новинка, о котрій вони зачиняють двері на ніч, щоб не потрапити в таку ситуацію. На цьому наші пригоди не закінчились. Валив сніг і було б краще залишитися на день у Славську. Але ж ні, ми вирушили в дорогу. Не повторюйте помилок, їдьте на потязі або уважно слідкуйте за погодою. В тій ситуації навіть ланцюги на колеса не, не допомогли б. Біля Рівного наш повільний рух ще більше сповільнився. Була пробка, і лише з третьої спроби об'їзною дорогою ми доїхали. Як все-таки наш народ вміє гуртуватися, коли є спільна проблема. Водії вийшли з машин допомогти тим, хто застряг. Ось такий номер у нас в Костополі. Ми вимушено зупинилися тут, не доїхали до Києва, навіть до Житомира. Через снігопад прийшлося зупинитись. Сподіваюсь, ми тут добре переночуємо і рушимо далі. Тут ось кондиціонер гріє повітря, телевізор є, шкаф, туалет окремо з душем, шкафчики, тапки. Ну, так, вроді зовні непогано. Побачимо, як ми переночуємо. Написи в туалеті – це окремий вид, окремий вид гумору. Не змивайте в туалет паперові серветки, засоби особистої гігієни, хустинки, цигарки, жуйки, фотографії колишніх кредитних картки, старі айфони, платіжки за газ, повістки в суд та армію, рахунки від банку, свою совість, мрії та надії. Дякуємо. Таке ще не бачила. Це готель Stone Resort. Скільки снігу випало ще за ніч.
Отже, чи варто їхати з дітьми у Славсько взимку? Так, особливо, якщо плануєте навчити дітей кататися на лижах. Але якщо ви вже непогано катаєтесь, мабуть, не варто сюди їхати, бо гори в Славському дуже залежать від снігу. Снігові гармати лише внизу гори Погар. На великих горах не завжди є можливість кататись. Дивіться у відео «Сніговий квест у Карпатах», як ми каталися на горі Політех в минулому році в Славську.